І всім привіт, народ! З вас підписуйтесь, вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 без модів за Швецію. Зараз ми просто добиваємо совок. Я відправив автонаступ, я почав багато втрачати. Я не певен, що я хочу автонаступ, насправді так кажучи. Тим більше враховуючи те, що я вже переніс зараз запис на наступне відео. По-перше, нащо ми нам тут пробиватись на півночі? Нащо ви, коротше, я б насправді так кажучи, дуже сильно по-іншому пробивався. Тому зупиняюсь. Встаньте всі, вирівняйтесь. Тут 100% беру всім на наступ. 100% всім бонус на атаку. Просто це не обсуждається взагалі. О, ворожа перевага в повітрі мінус 10%. Що, контрнаступ хочете? Тримайте контрнаступ. Не знаю, на що ви розраховуєте. Ось, блін, автонаступ. Ви стали під Саратовом? Це просто вузол постачання. Сталінград, Німеччина, я не розраховую на тебе. Я на тебе розраховую. Тут також вузол постачання візьміть. Прям дуже цілеспрямовано б'ємо в нього. Вони не зможуть мене зупинити. Це вони втратили тут також вузол постачання, прекрасно. То в них весь південь без постачання. Скоріш, це інше, в них вся країна без постачання. Бо в них Архангельськ. Коротше, чому я кажу Архангельськ? Сталінград столиця. Хотілося б туди пробитися, але я його не отримую. Я дико вибачаюсь, але ви атакуйте в Пензу, мені байдуже. До речі, 42-й рік, на нову арту. Я не хочу, щоб ця війна затягувала занадто довго. Треба вже довиснажувати його і капати. Де японці? Мені потрібна допомога японців, що вони там ще створили додатковий фронт. Так, оточення. А куди? А, ми вже взяли вузол постачання, зупиняйтесь. О, у мене вільні фабрики. Наскільки вони більшу перевагу ставили цивільним заводам, аніж військовим? Все. А, ні, ще не все. Все дуже хорошо підбудовую зараз свої регіони. Зараз все буде красиво. Нічого собі, совок навіть трохи відбився. Насправді кажучи, якщо вони втратять Сталінград, вони втратять останні залишки просто хоча б чогось, хоча б якоїсь частки своєї промисловості. О, до речі, я вже в Горькому навіть. Прекрасно. Зараз тут підгорьковське оточення зробимо. Ще мінус дивізія в них. А в мене ще плюс вузол постачання. Я не бачу причини не зробити ось такий прорив. Окрім як причину загрози потрапляння в оточення. Це може бути причиною не робити такого прориву, але коли мене це зупиняло? О, я в Сталінграді. Ось так. Залізниці додатково. Тут зараз хтось отримає оточення своє. О, вони зробили замовлення, я привіз їм оточення. Вони ж замовляли, я правильно розумію? Це ж ви замовляли оточення? Ой. Ой. Ще мінус дивізії.
Як будто ви і так мало втратили. Що, повністю Німеччину відрізати теоретично можна, вставши тут по Астрахані. Що? Ще дивізія? Прикольно. Це, напевно, по якомусь фокусу дали мені. Що? Теоретично можна зробити навіть прорив. Аж в Астрахань. Блін, відповідати самому за весь фронт — це вже занадто. Німеччина, ти не думаєш, що скинути на мене прям весь фронт — це занадто? Їй байдуже. Мені здається. Все ще оточення. Тут зараз ще оточення буде. Ви мене намагаєтеся зупинити, вдачі вам. Ви дуже глибоко помиляєтесь, якщо думаєте, що зможете мене зупинити. Враховуючи власні втрати. Скільки у вас? У вас максимум 150 дивізій. У мене 97. Враховуючи те, що у вас 714 тисяч людських ресурсів лишилось, і враховуючи співвідношення втрат, то вам просто не вистачить. Ой, зараз ще одну дивізію втратите. Як же так? Ой, хтось. Хтось зараз втратить Астрахань. А втративши Астрахань, втратить весь південь. Блін, так, столиця Владивостокі. Японія, приєднуйся до мене. І знову ж, пустити б автонаступ. Але, наприклад, тут в них близько вузол постачання, а для мене він далеко. Просто через те, що автонаступ до цього так тупо йшов. Тут би навпаки не заходити настільки далеко, а стати ось тут, по Ярославлю і Вологді. Ось Ярославль, Вологда і ось сюди, і все. Цього було б достатньо, але ні. Автонаступ треба було аж сюди заходити. Якщо подивитись, ось тут вузол постачання, в Казані вузол постачання, ось тут вузол постачання. Більше вузлів постачання нема, все інше просто муляж, вважайте. Що, давайте південь допоможемо взяти Німеччині. Що, якщо вони не можуть впоратись. Знову ж совок сюди навіть підкріплення не зможе підвести. Якось щось ось таке зараз зроблю, швидко. Ну, до речі, людські ресурси все ще збільшуються. Буде навіть більше. Грозний не дали мені взяти. Неприємно. Ти, одна дивізія. Сюди. Тримай генерала. Приєднайся сюди. Можливо, мені потрібні ще дивізії. Щоб ще 11. Він тут же всього 18 дивізій у нас підкріплено. А, поки що достатньо, щоб перекрити фронт. Але давайте всі швидше підходьте. Німеччина, ти також, я сподіваюся, будеш активно зараз атакувати. На велосипедне підходи там щось. Ось щось. А тут точно? О, тут недостатньо дивізій, щоб прикрити це все. Тоді обов'язково треба тут скорочувати фронт. Вигідними наступами. Блін, якщо б Німеччина не тупила, ми вже разом з нею просто автонаступом рознесли б їх. Але Німеччина права. Не знаю, в мене постійно таке відчуття, що бот, коли він твій союзник, він максимально сильно тупить. О, оточення. У них тепер оточення розділено навпіл. Ой, хтось все більше і більше помирає. Як вас шкода. Ну так, блін, вони виснажені. Але не усюди. В деяких місцях не без... Блін, автонаступ. Якщо б можна було б відправити агресивно, але в деяких місцях не агресивно. Так, я бачу прорив в Казань ось тут. Все, ось так зараз. Зараз буде Казань з нами. За нами. Ну добре.
Вперед. А зараз втратять. Зараз втратять Казань. 73% капітуляції. Так. Що-що? Німеччина. А, запропонувати прохід військ вони відмовляться. Тобто ви просто не хочете нічого робити, я правильно розумію? Ви очікуєте, що я все сам зроблю. Я думав просто запросити їх собі на провінції, щоб вони мене підтримали. Давайте, я не думаю, що вони зараз щось зможуть якось мене зупинити. Я думаю, вздовж... Я спокійно можу відправитись вздовж залізниці якоюсь кількістю своїх дивізій, а потім почати їх активно атакувати. Я просто не те, щоб мало, в них дуже мало дивізій. Не те, щоб в нас більше, але так я дуже далеко відправив. Просто дві дивізії. Так, три дивізії по півдню будуть йти. Справді кажучи, можна робити так, щоб вони ось так. Ой, я думаю, до Омська дійдемо, і це вже буде. Цього достатньо. Щось якось ось так відправив. Подивимось, як воно буде виглядати. Ось зараз хтось ще Грозний втратить, чи один вузол постачання. Німеччина, ось тут вони в оточенні, типу, могла б прям активно їх атакувати. Це зараз пройдусь тут по вузлам постачання, і їм буде прям дуже боляче. Хоча і мені ось тут боляче, бо в нас там нема постачання. Викликати до героїзму. А чому я не можу? Ого, а як в мене погано? Так, давайте зупинити, мене з політвладою погано. Приріст самої політвлади. Жахливий просто. Не хочу повноцінний автонаступ відправляти. Не хочу. Ні, насправді це така ж і жаль, щоб зупинитись. Так, видалити наказ. Обережний наступ. Це для тебе спочатку. Вперед. Я буду контролювати, що вони тут роблять. Наскільки обережно. Допомагати їм моментами. Ось тут ви тупі. Ще якось допроб'єтесь. Тут у підтримку йди. Я 11 дивізій дістану вперед. Підкріплення. У нас всюди перевага. Агресивно вперед. Все. Прям максимально агресивно. Так, якщо в мене є можливість. Блін. У мене поки є 60% підтримки. Але я скоро втрачу через втрати. Просто я хотів би збільшити виклик, поки є можливість. Але в нас для цього нема політвлади. Ой, а в нас, до речі, недостатня кількість верфей <laughs> налагодження. А ми тут в горах самовбиваємось, ось тут самовбиваємось, де нема постачання. Всюди самовбиватись зараз будемо. Неприємно, але... А, клятий Іран! Я не знав про Іран. Стоп, ні, не кажіть, що я в оточення потрапив. Я ненавиджу автонаступи. Ви серйозно? Тобто я маю максимальну беззаперечну перевагу усюди. І ви мене закидуєте в оточення? А знаєте що? Німеччина, ти мені набридла. Може просто здати їм Кавказ? І сконцентруватись виключно ось тут? Я заслуговую розраховувати на те, що Німеччина просто хоча б Кавказ візьме. Який в оточенні. А, ні, не в оточенні, тому що тут може потрапити постачання, але все одно. Типу, я взяв більшість вузлів постачання. О, все, типу, червоне. То окей, зупиню вас. Давайте об'єктивно. Я зараз не бачу сенсу продовжувати це проходження.
Бо давайте об'єктивно, ми всі з вами розуміємо, що далі буде. Я просто капну совок і на цьому закінчу. Ну, типу, це взагалі не питання, не проблема. Я зараз почав атакувати дуже сильно, посамовбивався, все одно у мене достатньо людських ресурсів, я можу збільшити кількість людських ресурсів, в них 431 тисяча людських ресурсів, при цьому 10%. У мене нема 10%, в них є 10%. У них лишилось військових заводів менше, ніж в мене. Дивізії максимум 187. Якщо б я ще не відправляв автонаступ, все було б ще краще. Коротше, це просто питання часу, коли ми їх захопимо, тому я думаю, можна закінчити на цьому це проходження. Розтягувати ще на декілька серій, чисто щоб капнути совок, я не бачу сенсу. По посиланню ж в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Якщо ви якусь з них придбаєте, то, будь ласка, залиште на неї рецензію. Якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто додайте їх до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також мене неймовірно підтримують. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!